Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми говоримо про теніс, а саме про півфінали US Open, про чоловічу сітку. В першу чергу поговоримо про матч Янніка Сіннера проти Джека Дрейпера. Почнемо із британця, який став головною сенсацією цього розіграшу US Open. Як то кажуть, Джек Дрейпер on fire, у вогні, грає у найкращий теніс в своєму житті. Сенсаційно дійшов до такої пізньої стадії і не просто дійшов, а не програв жодного сету за весь цей шлях турніру. Звичайно, можна сказати, що справа у дуже легкій сітці. Він мав протягом турніру зустрітися із Себастьяном Кордою, і з Карлосом Алькарасом, але обидва вони несподівано програли на дуже ранніх стадіях. І через це Дрейпер проходив такі суперники, як Джан, Махач, Ван де Зандшульп і де Мінор у чвертьфіналі. Але це не відміняє суті, що жодного програного сету аж до стадії півфіналу. А за кількістю програних геймів він взагалі повторив досягнення Новака Джоковича та Андре Агассі. Досягнення дуже круте. Та й загалом теніс, який грає Дрейпер, дуже високого рівня. Він класно подає першим м'ячем, добре тримає гру на задній лінії, мало помиляється, багато атакує. У матчі з де Мінауром ми багато чули, як його тренер підказує йому грати першим номером, атакувати при першій можливості. Британець слухався тренера, і у нього багато чого виходило. Але є чітке відчуття, що на цьому серія Дрейпера, ця феноменальна серія безпрограшних сетів, закінчиться, адже у півфіналі він зіграє з Янником Сіннером, головним фаворитом цього змагання як до початку US Open, так і зараз. Схоже, що не просто не вдасться продовжити серію безпрограшних сетів, а навіть немає шансів виграти ніяких у Дрейпера. Сіннер просто непереможний зараз на харді. Те, що він зробив з Медведєвим у минулій стадії, це було фантастично. Без шансів переграв він росіянина. Лише в одному сеті він трошки вдав слабину, але загалом контролював хід поєдинку 3-1 по партіям, впевнена перемога, грав різноманітно. І атакував, і контратакував, і з форхенду, і з бекхенду одразу, якщо є можливість, пробивав на виліт або хоча б удар, який дуже сильно загострював ситуацію. Чого лише вартують тактичні якісь уловки, наприклад, укорочені. Медведєв часто відходив далеко за задню лінію, і Сіннер ловив його укороченими бездоганно, в тому числі і на брейкпойнті, у вирішальному моменті, у четвертій партії. Коротше, Сіннер беззаперечний фаворит, він грає у феноменальний теніс саме на харді. Таке враження, що ніхто не може його зараз перемогти на харді із таким рівнем атаки, а у нього ще йде подача. Коротше, шансів у Дрейпера при усій його вогняній формі небагато. Сіннер, скоріш за все, впевнено переможе британця. Єдине, що у такій формі Дрейпера, у нього цілком може піти класна подача, піти удари зліва, він шульгає і грає зліва з форхенда, і один сет на куражі він цілком може забрати, але не більше. Саме тому прогноз XSPORT – перемога Сіннера 3-0 або 3-1. Впевнена, можливо, навіть швидка. При всій повазі до Дрейпера та його форми, не готовий він ще скласти конкуренцію такому гравцю, як Яннік Сіннер, який просто не має слабких сторін на харді у цьому сезоні. Пишіть у коментарях ваш прогноз і ваші думки щодо цього матчу. На цьому все. До нових зустрічей!
Покербет. Обирай свій спорт.